Чорних дат у людства є немало, кожна з них – це міна під прогрес. Найстрашніше, що усіх спіткало – вибух на Чорнобильській АЕС.
Зірвався в небо стовп вогню, і заблищало світло всюди. Земля здригнулась від антен. Що сталося? Кричали люди. У небі хмари згустком плили, у чорно-жовтому вогні. Світанки світлі посіріли, не восени, а навесні. Ворона криком залилася, на сухім дереві кричать. Земля щорніла, обпеклася, не буде хліб на ній родить. Життя, як сон перед очима, де все було, цвіли сади, де діти сонце малювали, де закохались я і ти. Та один день спалив набуте. Він став нещадним до людей. Його ніколи не забути. Чорнобильський квітневий день.
Чорнобиля гіркий полин на серце ліг незримо й тяжко, і пливе над землею дзвін із тихим стогоном протяжним. То дзвонять дзвони Хотині, де слід лишила свій війна. Це стогнуть землі України, де мирний атом, не війна. Він впав смертельною росою на рай дібров, на зелень трав, своєю чорною косою провів по розмаїттю барв. І попелом покрились села, і згинуло усе живе, пропали усмішки веселі, замовкло паство лісове, а трагедія кожну мить наростала, мов зібрала зі світу пожежі розпалити війну, і немов з Хіросіми з безодні повстала, перед людством відкривши свою тайну.
Коли на Прип'яті люд мирно спав і ніщо не натякало на тривогу, нечистий лиха людству зажадав, на вічну смерть прирік живу природу. Жахливий звук, удар аж до небес. Земля мов розкололася надвоє. Четвертий блок Чорнобильська АЕС. Біда прийшла і косить нас подвоє. Радіаційна хмара змела все, квітучий сад і навіть силу духу, а рудий ліс, мов пам'ятка про це, вселяє страх у кожну живу душу.
Щоб зненацька боляче вжалити, лишаючи то рану, то синця. Метається, мов звір несамовито, цей атом незбагненний до кінця. А думалось, впокорений, слухняний, гадалося, служитиме як слід. Та вибухнув пекельно день весняний, так, що здригнувся тривожно всенький світ. Зів'яв пейзаж, зробивсь таким пасивним, здригнулось місто в незвичайний дим. І мирний атом, ставши агресивним, націлився на села і сади.
Ми всі не пали на коліна, шумлять тополі навздогін. Ці бранці заплатили ціну, стоять без сповідань і змін. Чорнобиль не лише руїна, тепер це дар для поколінь. Майбутній шлях цього трампліну повинен вести лише до змін. Так час мине, і землю ми загоїм, і люди повертаються в хати. Але ж коли ми цей урок засвоїм, що йдучи всесильно до мети, не треба забувати про зони, про землі й води, жита срібний дзвін, аби ніколи змертвілі зони нащадкам не залишити своїм.
Спинися, стій, ще не причина, ти чуєш, як лунає дзвін, у спогадах живе невпинно гірким полином цей проклін. Триває дивиться в спину, і досвід він несе взамін, смертельний дар діянь людини, страшний тягар природи він.
Ніколи не забудем цей день, він слід лишив пекучий у серцях. Знов завітав скорботний квітень, і спогади підняв на крилах птах. Ця катастрофа світ перевернула, землю від сонця почорніла, сотні життів у вічність відлетіло. Доземно ми вклоняємось тим, хто героїчно нас від лиха боронив. Ми пам'ятати будемо завжди, всі згадки принесемо через віки.
Нам поле люте миром перебути, нам поховати зло в бетон і бронь, і не забути, доки світ і люди синю землі, що відвели вогонь.
Горить чорнобильська свіча, бринить непрохана сльоза в очах. Чорнобильці вмирають тихо-тихо, а порятована вселюдність не голосить чомусь. Ой лихо, яке ж то лихо, тілами спопелило й душі зоря полин, що чорнотінню вкрило треть океанів, рік, морів, полови і половину тверді суші, що соловейкам нашим попалило і голосочки, й крила. Мужі чорнобильці здолали морок тінь, яка на нашу милу землю впала, і світого своєї не дожила, не докохали, не народились діткам, внукам. Така судилась їм сумлінь принука, горить чорнобильська свіча, бринить непрохана сльоза в очах. Я голову схиляю тут напроти обеліска, бо сум печаль, немов громаддя мегатон, мені на серце і на плечі тяжко тисне.
Мовчать слова, мов квіти обеліском. Хвилина мовчання вшанува зосталось мертвих рідних, близьких. Чорнобильського болю не впізнать. Не пахнуть навіть стелені гвоздики, ті квіти болю, сліз журби. Хай пам'ять залишається навіки, безсмертним душам спільної біди. Мовчать слова, мов квіти обеліск. Радіаційна зона не зника, живих вшануймо і вклонімсь низько, сльозина болю по щоці стіка.
Жадання людству зупинити безодні атомної смерть. Ми ж свячі, ми сонця діти, спроможні зупинити смерть.
Спинити вибухи ракети, роззброїти віки і дні, щоб сонце мирної планети у кожнім сходило в вікні.
Щоб наша дума і дорога єднали глибиною ввись. Вола чорнобильська пересторога, людство, зупинись!
Пам'ять не має строку давності. У наших серцях, у серцях прийдешніх поколінь житимуть імена тих, хто собою захистив світ від атомного лиха. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя і злагоди у ваших родинах, мирного неба над Україною.